Після дуже холодного тижня на вихідних в Україні нарешті стане трішки тепліше, а вже з понеділка до країни знову прийдуть сильні морози до мінус чотирнадцяти градусів. Також в ці дні йтиме мокрий сніг з дощем у багатьох областях України. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, третього січня, на Одещині та у всіх південних областях йтиме дощ, а вже на всій решті території країни буде йти сніг та пануватиме хмарна погода. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус одного до плюс двох градусів тепла, а у південних областях буде тепло від плюс шести до плюс восьми градусів. Вночі по всій країні мороз від нуля до мінус чотирьох градусів. Лише у південних областях буде від мінус одного до плюс одного градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, четвертого січня, сніг з дощем йтиме у всіх південних та східних областях України, а вже на всій решті території країни без істотних опадів, та пануватиме хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус двох морозу до плюс двох градусів тепла. У південних областях вдень від плюс трьох до плюс п'яти градусів. Вночі по всій країні очікується від мінус трьох до мінус шести градусів морозу. У південних областях від мінус одного до плюс одного градусів вночі. У понеділок, п'ятого січня, мокрий сніг з дощем очікується у всіх південних областях, а також у Донецькій, Вінницькій, Чернівецькій, Івано-Франківській та Закарпатській. На всій решті території країни очікується суха погода без опадів, періодично з проясненнями. Вітер з поривами до семи-дванадцяти метрів на секунду. Температура повітря вдень на Київщині, Харківщині та у північних областях буде найнижчою – від мінус п'яти до мінус семи градусів морозу. На всій решті території країни буде від мінус одного до мінус п'яти градусів. Лише на півдні вдень буде від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Вночі по всій країні очікується сильний мороз від мінус восьми до мінус чотирнадцяти градусів. Лише у південних та східних регіонах сильного морозу не буде, там всього від мінус двох до мінус чотирьох градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!